Нашій церкві, яка носить славне ім'я Юрія.
Наш блаженніший владико Епіфаній, дати на благо церкві Христовій та ріду нашому. Благодаті Божої.
Епіфаній. Ми всі зібралися, щоб щиро привітати.
Щиро сердечно ще раз вітаємо і просимо вас тих палких і щирих молитв за нашу парафію, молитв за нашу Україну, а особливо молитви за наших воїнів, які дають нам це мирне небо над головою.
Де вони мають?
Подія приїзду першого ієрарха до Львова, вона завжди є дуже така важлива і трепетна для кожного православного християнина міста Львова, особливо в нинішній час сьогодні для нашої парафії, тому що, як, напевно, кожен львів'янин знає, не тільки львів'яни, що ця парафія десятки років належала до Московського патріархату, тільки більше року тому вона перейшла в Православну церкву України. І сьогодні ми маємо на нашу парафію цей перший візит блаженнішого митрополита Епіфанія, першого ієрарха нашої церкви. І насправді воно так дуже трепетно і дуже, дуже радісно для нас.
Поки вона була московська, то я її обходила десятою дорогою. А як стала українська церква, я ходжу тільки до Православної церкви України. Тепер нам треба піднімати Православну церкву України.